Доброго дня, шановні наші клієнти. Всіх вітаю з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. І до нас на фірму ElitBus місяць назад заїхала фірма на ма-, на базі Mercedes Sprinter. Значить, що ми, що ми з нього зробили? Поставили електродвері, електропривод дверей, поставили електроступеньку, щоб було зручно пасажирам виходити, підніматися і сідати в автомобіль. Значить, нам, нами було повністю переобладнано бус вантажного пасажир. Як ви бачите, на стелі ми зробили зоряне небо, зробили полочку з підсвіткою. Е, значить, е, на вікна установлені ролети, установлені зручні електросидіння, підключені нашими електриками, е, автономка для обігріву салону для пасажирів. Також поставлений додатковий кондиціонер і телевізор. Значить, сидіння обшите високоякісну алькантару з шкірзамінником фірменним німецьким. Зроблена сірим кольором окантовочка, дуже, дуже личить цим сидінням. Взагалі салон пере-, зроблений в сі-, в сіро-чорних тонах. Використований алькантара на стелі і, і полусферах. Сам салон зроблений з високої якості німецького шкірзамінника. Зроблені, зроблені, значить, подстаканнички для зручності пасажирам в дорозі там попити кави, ю ес бі прикурювачі для підзарядки мобільних телефонів. Також от, е, додаткові підсвіточки по салону, вони дуже гарно виглядають. Зроблений подлокотничок, також встановлений холодильник. Для зручності в дорозі кожен собі поклав водичку і пасажирам зручно. З морозильною камерою холодильник. Зроблений подлокотничок між двома, між водителем і пасажиром для зручності в дорозі. Е, також було, також було обшито руль і передні карти в сіро-чорних тонах. Значить, в задній частині салону зроблений спальник. Також е, якісним, якісним ковроліном обшитий багажний відсік. Для сумочок, тобто, хватає, хватає місця. Е, на підлозі покладено ламінат високої якості. Також до вашої уваги хотів звернути е, такий момент, як е, підняття, підняття ніг в сидінні. Це ми самостійно зробили. Дуже, дуже, дуже зручний, е, дуже зручний момент для е, дальніх перевезень.
Дуже зручно їхати в подорож на дві тисячі кілометрів в такому автомобілі. Значить, е, задній ряд, як ви бачите, був встановлений на спеціальний подіум для зручності. Також е, ось місце для відпочинку в- е, інш- другого водія. Для того, щоб пасажирам він не мішав і пасажири йому. Тобто дуже, дуже, дуже зручна ідея. Спеціальні штори. Також зроблено, зроблені е, спеціальні ніші в картах, де встановлені розетки на, на двісті двадцять вольт. І сюди зручно класти в, цей, в, цей, кар- е, в цю кишеньку мобільні телефони. Ось прикурюватель, тут мобільні телефони. Е, В, в даному салоні пок- показаний великий досвід фірми ELITBUS е, багаторічний. І буде бажання зробити такий салончик, будь ласка, звертайтесь до нас е, за мобільним, те- те- за мобільними телефонами нуль дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят дев'ять вісімдесят один п'ятдесят шість.